Атмосфера була чудова, була дуже приємною, тому що в нас був тренер, який дуже вірив у кожного гравця. Як би ви описали свій період в арсеналі та співпрацю з французьким тренером прем'єр-ліга прекрасна. Першу чергу у побудові гри. За кілька днів до гри ви можете відчути себе в місті, відчути атмосферу. І вочевидь, це одна з найскладніших ліг. Привіт, Еммануель. дуже приємно, що ви погодились на це інтерв'ю. Приємно познайомитись з справжньою легендою гри. Тепер, коли ви завершили кар'єру, чи ви продовжуєте займатися футболом, ви розглядаєте можливість стати тренером або, можливо, наставником інших молодих гравців. Слухайте, в мене перехідний період. Вочевидь, відтоді як я пішов з футболу, зараз я займаюся багатьма речами. У мене є свій фонд, у мене є свій бізнес. Я займаюсь нерухомістю і працюю з урядом у своїй країні. Тож я не надто цікавлюся футболом. А ще я амбасадор Каф, тож я не так сильно залучений у футбол а безпосередньо. Але вочевидь, знаєте, наставляти молоді, радити їм, що робити, це те, що я полюбляю. Ходити та дивитися, як діти тренуються, і розповідати їм про футбол, ділитися своїм досвідом з ними, розповідати, через що я пройшов і як вони можуть стати краще, над чим вони мають працювати, якщо потрібно зробити, щоб стати кращим гравцем, кращою людиною. Мати кращий характер, ось що я роблю. зараз і мені це дуже подобається. Так, ви були ключовим гравцем для того у відбірковому турнірі до чемпіонату 2006 року. Якою була тоді атмосфера в команді, коли ви увійшли в історію, допомігши своїй збірні вперше потрапити на чемпіонат світу з футболу? Зрозуміло, це було чудово, друже. Це те, що ми живемо. Найкраще зі спогадів, які ми коли-небудь мали, того це маленька країна, що стала частиною чемпіонату світу з футболу 2006 року. І знаєте, ми знали, що це рано чи пізно. Станеться було важко потрапити на чемпіонат світу, але нам вдалося це зробити завдяки не лише мені, але звичайно, моїм партнерам по команді, моїм друзям, моїм колегам це було нелегко. Але навіть коли ми бачимось сьогодні, ми говоримо про це, і це один з найбільш пам'ятних моментів у моїй кар'єрі. Тож ви можете уявити, що він означає для всіх інших, і це просто прекрасно. Що я можу сказати, що раз у житті я був частиною чемпіонату світу з футболу. Після цього я міг сказати, що я готовий завершувати свою кар'єру, бо я грав на чемначі світу, я грав в кубку африканських націй, грав в лізі Європи, я грав в Лізі чемпіонів, я грав у Франції, я грав прем'єр-лізі, грав у Ла-Лізі. Тож для мене це була довершена кар'єра. могло б бути і краще в чомусь, але знаєте, завжди потрібно бути вдячним за те, що маєш, і тому я дякую Богові за те, за те, що він дав мені можливість шанс зустрітися з усіма цими чудовими гравцями, з усіма цими чудовими тренерами, чудовими коментаторами, чудовими журналістами в моєму житті, і мені пощастило. Там звідки я прийшов, ідея, де я де був, я був благословенний. Друже, дякую. Перейдемо до клубної кар'єри. Сезон 2003-2004 став історичним для Монако, який вийшов у фінал ліги чемпіонів. УЄФА. яка атмосфера панувала у клубі під час цієї кампанії? Атмосфера була чудова, була дуже приємною, тому що в нас був тренер, який дуже вірив у кожного гравця. Він казав нам, що робити так і як зосередитися. І знаєте, він завжди заглиблювався, щоб вихопити щось з твоєї внутрішньої сторони. Винести це назовні та знайти мотивацію. В якийсь момент він навіть просив членів наших сімей мотивувати нас, тож знаєте, я зараз пригадую, я насправді не пам'ятаю, що це була за гра, але я пам'ятаю, що він приніс відео. Я не знаю, чи сам він його робив. Чи можливо відправив когось іншого, але вони знімали мою сім'ю. І коли я побачив це відео, слухайте, і вони сказали мені, що о Боже, це наш син. Це була моя мати. Та вона сказала: синку, я вірю в тебе. І це було зовсім неочікувано. Це ті моменти, коли в тебе мурашки по шкірі, і ти просто стоїш і тряшешся. Це ж було звернення від моєї матері, і вона нічого не знає про футбол. Як вони взагалі це організували? Хто пішов її знімати? Але коли ти бачиш таке відео, ти все одно будеш думати лише про те, щоб мама тобою пишалася. Бо іноді в житті тобі може бути байдуже на своїх тренерів. Ти можеш не грати заради свого менеджера, але ти завжди будеш грати за свою сім'ю. якщо твоя сім'я скаже тобі, що ми хочемо цього від вас, ви зробите все, щоб це зробити, звісно, завдяки менеджеру. Тож це те, що дідішам вмів робити. Він завжди мав спосіб мотивувати нас. так, моє наступне питання буде про дід'є, та ви вже відповіли на нього. Тож, давайте поговоримо про те, що найбільше вам запам'яталося: гол чи матч у вашій кар'єрі. Можливо, в того, можливо, в інших клубах що це було. Вочевидь, у мене багато чудових голів. Я забив чимало голів у своїй кар'єрі. Я оберу матч за збірну того. Та коли у якій грі я забив з Конго? Завдяки цій грі наша команда пройшла кваліфікацію та потрапила на чемпіонат світу 2006 року. Це було у Конго у Бразавілі. Ми виграли 3-2. Я забив два голи. віддав одну результативну передачу. Це було чудово. Ці голи, якщо ви подивитесь їх, вони не найкрасивіші, але це найважливіше в моїй кар'єрі, тож кожного разу, коли мої співвітчизники чи африканці з інших країн бачать мене, вони і сьогодні пригадуючи аграм на чимначі світу 2006 року, Вочевидь, це вже є частиною історії. і ці голи багато в чому зробили цю історію можливою? І це дуже важливо. Давайте поговоримо про прем'єр-лігу та інші ліги. Як пройшов час у ваш у прем'єр-лізі порівняно з вашим досвідом в інших лігах, таких як Франція чи можливо Туреччина, у чому полягала? Головна відмінність премєр ліга прекрасна. В першу чергу у побудові гри. За кілька днів до гри ви можете відчути себе в місті, відчути атмосферу і, вочевидь, це одна з найскладніших ліг. тут можна легко отримати по ногах, тому що на полі всі гравці дуже емоційні. Це тому, що вони дозволяють вболівальникам задавати загальний настрій. Навіть дозволяють дозволяє цим емоціям керувати грою. Компеофранцузькі лізі все більш жорстко. Там багато хто виходить на поле з думкою. Ну я працюю за свої гроші. Ви платите мені? Я граю добре чи щось таке. Туреччина туреччина прекрасна, але туреччина інша. Там всі наскільки пристрані, що забуває, що справжнє, а що не справжня. Болівальники вкладають скільки емоцій, що вся гра, ніби перетворюється у суцільну емоцію. Це єдина проблема з туреччиною. Ти можеш виграти три матчі поспіль, а потім звести одну в нічию, і тобі можуть почати погрожувати. Що знищить всю твою родину у разі поразки, там всім сумно, всі плачуть. Я намагався пояснити їм, що чемпіонат ще довгий, що залишилося зіграти ще 20 матчів, але це так. Такий турецький менталітет, Тож, знаєте, такі різні речі. Різниця у швидкості між цими лігами була від відповіді більшості футболістів, коли їм ставило таке питання. І один з чудових прикладів цієї швидкості та емоції під час гри була гра у лізі чемпіонів проти вашого опонента по прем'єр-лізі проти Ліверпуля. Ви забили рахунок був 2-2, і завдяки правилу виїзних голів арсенал проходив далі. Але після цього, за хвилину після вашого голу у ваші ворота призначили пенальті, який реалізував Стівен Джеред і Вонок став три два. Це один із тих моментів, коли швидкість була набагато вищою, ніж можна було очікувати. Ви з цим згодні тою вибавтет. Це була гра Ліги Чемпіонів тож всі знають, що потрібно робити. Вочевидь ця гра мені дуже запам'яталася. Це було проти Ліверпуля. А у Ліверпулі ти ніколи не йдеш один. Тож ми знали, що це буде важко. І вочевидь, не лише я, але й вся команда розуміла, що ми зробили крок до проходу далі. Але ми маємо бути обережними. І через маленьку помилку, яка сталася за хвилину або навіть за кілька секунд. на екрані з'явилася графіка із рахунком. А потім був пенальті саме так. Але ми знали. Що на нас чекає важкий матч, і саме таким він і став. Але щодо Ліверпуля, можу сказати, що того дня вони були кращою командою, вони виграли краще вочевидь при своїх вболівальниках, які підбадьорювали їх і додавали їм більше мотивації. Тож ж саме вони зробили життя для нас, гравців арсеналу, таким важким. І гадаю, вони вийшли до півфіналу так. І я вважаю, що це було заслужено. Проти якого захисника найскладніше було грати за всю кар'єру? Your я б сказав би, відіч відічнея, не неманія. Так здається, Відіч. він був розумним, хитрим. Він був сильним і перевершував усіх у багатьох аспектах. Він був неймовірно агресивним. Навіть коли він розмовляв, його акцент, манера Ти одразу розумів, що сьогодні буде справжня війна. Тож так він робив гру для мене дуже складною. Але тоді знаєте, я ще не був таким. зараз я трохи набрав вагу. Тоді я був худішим і більше рухався. Тож це спрощувало життя. Але коли справа доходила до боротьби 50 на 50 у боротьби у повітрі, я завжди відчував Окей, відічь позад у мене, це зовсім інший рівень Тож я завжди намагався зміститися ближче до Ріо Фліріо Фердінанда. Адже вони обидва грали в обороні. Ріо крутий, я знаю його брата, я знаю його добре. Ми друзі, тож я зміщуюся туди і питав, як справи, як сім'я робив ривок, повертався все добре з родиною. Робив ще один ривок. А довідячі, говорити, він на тебе навіть не подивиться. Окей. Okay. Okay. Uh, ви один із гравців, які отримують рекорд у прем'єр-лізі за найбільшою кількістю асистів League, в одному матчі. Чотири uh, асисти uh, в одному uh, матчі? Жоден гравець не заробив п'ять. Uh, і як ви, ви вважаєте, чи uh, зможе хтось коли-небудь оформити п'ять голових you передач you у матчі? А якщо так, то хто це може бути серед нинішніх гравців прем'єр-ліги? Якщо спитати мене, то зробити таке це досягнення. Зробити чотири асисти і забити гол у тому ж матчі. Але забудьмо про гол чотири асисти за матч, і того дня мені пощастило. Я був в чудовій формі, іграв з Луїса. а він забивав просто своє задоволення. І Якщо спитати мене про нинішню прем'єр-лігу, хто може зробити, то я не здивуюся, що це буде Кевін де От це буде дійсно цікаво, тому що в нього гарне бачення гри, його передачі, його здатність знаходити момент для пасу. І він бачиться зовсім під інакшим кутом. Ну і ще Едегор, чудовий гравець арсенала. Його бачення гри, його передачі. Я бачив його ру проти Манчестер Юнайтед у Кубку Англії. Здається, чи в третьому турі? він просто неймовірний гравець. але варто пам'ятати, що справа не тільки в передачах, важливі й ті, хто забуває голови в атаці, знаєте. Якщо я не кажу, що Голланд забуває багато, просто граючись, і він справді топовий нападник. Але мені здається, що він іноді марнує більше моментів ніж можна очікувати. Якби він реалізував усі ці моменти, то можливо було б повторити цей рекорд або навіть перевершити його безумовно. Кевін Дебрюй де на його передачі неймовірно розумні і точні. Він бачить розрив в обороні. Його відчуття моменту для пасу просто вражає. Добре, кого б ви назвали найкращим нападником, з яким ви грали? а також проти кого було найважче грати. найкращий нападник, за ким я грав це без сумніву Ті Анрі через його реалізацію моментів. Його вміння повністю контролювати ситуацію, контролювати гру загалом. А найважче мені було грати проти власне. Зараз я не розглядаю Роналду Крищану Роналду як страйкера. Я б назвав би Фернандо Тореса з Ліверпуля. Ох, який гравець. Ці два сезони його здатність забувати голи, його вміння відкриватися, його швидкість, різкі зміни напрямку, його дриблінг, спостерігати це було насолодою, справжньою насолодою. Фантастичний рівень. Добре, дякую. А ви розповідали нам про Дешама та період, коли він був вашим тренером? А тепер я хочу запитати про іншого наставника Арсена Венгера, Як би ви описали свій період в арсеналі та співпрацю з французьким тренером? Думаю, Арсенал сформував мене як кращого гравця, як кращу людину і з кращим характером. Допоміг стати справжнім сім'янином, і в якийсь момент усе пішло не так, але безперечно, Арсен Венгер дав мені шанс стати гравцем світового рівня, опинитися серед тих, кого називають легендами футболу. Тож так, грати за арсенал було чудово. Я б хотів би, щоб він був трохи жорсткішим зі мною в певні моменти. Можливо, це щоб мені більше допомогло б мені сформуватися, Але це не його випадок, тому що він бачить життя зовсім інакше. Але мій час в арсеналі був чудовим. І я забив багато голів, показував найкращий футбол у футболці арсенала. Я пережив найкращі моменти кар'єри. Тож так, все це безумовно завдяки один одній людині Арсену Венгеру. Дякую, і останнє запитання про ваш період у Тоттенгемі та Дербі північного Лондона. Багато хто вважає, що це одне з найнапруженіших дербі, одне з тих, де атмосфера протягом матчу найбільш нервова. Чи вважаєте ви це правдою? мені цікава ваша думка. і якщо так, чи вважаєте ви, що саме через це арбітер показав вам червону картку після фолу проти Санті Касорли? After the on Гадаю, ця червона була заслуженою і цілком справедливою, адже в такі матчі ми вкладаємо всі емоції, усі почуття для мене. Це було ще більш особливим. Адже я покинув арсенал заради Мансіті. Потім був короткий період у реалі. Повернувся до Сіті, а потім приєднався до Тоттенгема, принципового суперника Арсенала. Тож, звісно, мене ображали фанати, а матч проходив на полі арсенала, і я мав шанс забити. Тож, можете уявити, що творилося в голові. Я думками був усюди водночас, і ось цей необдуманий підкат проти Санті Касорленегададвиклес. Коли я побачив, як суддя йде до мене. Він просто сказав «Еммануель, вибач, і я зрозумів це червона картка. Це один із моментів, про який найбільше шкодував у своїй кар'єрі. Бо щоразу, коли говорю про дербі північного Лондона, це завжди позитив, бо багато забував за арсенал, забув кілька голів і за тотингом. Але зараз до списку додається, ще й червона картка. А це негатив у цій історії. Але врешті-решт, я щасливий, що був таким гравцем, який був запрошений отримати шанс грати за арсенал, отримав шанс грати за Тоттенгем, для мене це справжнє здійснення мрії. Знаєте, і, як я вже казав, я був молодим. Жив у будинку, де навіть даху не було. І коли йшов дощ, це була проблема. Мати можливість грати за два такі великі клуби у Лондоні, в Європі, в Англії, це прекрасно. Для мене це величезне досягнення. Це правда. Дякую. І останнє питання: момент, коли ви вручали нагороду Еріксону, викликав велике захоплення як прояв скромності та лідерства. Як ви зараз приймаєте той момент, і що він означав для ваших стосунків із Крістіаном та команди тоді я був лідером у клубі. власне, я був тим, хто пройшов шлях від арсенала до Мансіті. Потім трохи був Реал Мадрид. Отже, мене сприймали як лідера. і Я виконував свої лідерські обов'язки. Знаєте, я провів чудові три роки в Тоттенгемі. Усі ці гравці орієнтувалися на мене. Я давав їм поради і мотивував їх. І навіть зараз у мене чудові стосунки із гравцями того складу Тотангама Дус Дені Роуз Кайл Уокер, З ними до речі, розмовляв учора. Гарі Кейн, Лука Модрич, Еріксен. усі вони були моїми товаришами. Тож у нас і досі дуже міцні стосунки. Джермейн Дефо, Тож, безумовно, коли я прийшов у от Тоттенгам, мене сприймали як одну з легенд прем'єр-ліги, одного з найкращих футболістів ліги. І я, звісно, відповідав їм повагою, навзаєм будучи поруч, навчаючи їх чомусь, і я сам навчався і вдосконалювався з ними. Тож так, дякую, Мануелю. Це було останнє запитання. Бажаю всього найкращого. Дуже дякую. Бажаю всього найкращого вашому фонду. Дякую, було приємно поспілкуватися. Дякую, дуже цінується, брате. Chau,